Мир тобі, світла душа. Кожен день Господь промовляє до твого серця. Молитва має силу змінювати все. Віруй і не сумнівайся. Через це слово сам Господь звертається до тебе. Будь уважним і дослухай до кінця, щоб прийняти Боже послання. Усі таємниці молитви, на які відповідає Господь, знаходяться в Святому Писанні. І ось одна з них у Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ. Сказав також їм притчу про те, що потрібно завжди молитися і не западати духом, говорячи, в одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті була вдова, і вона приходила до нього, кажучи: «Захисти мене від супротивника мого». Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам до себе: «Хоч я й Бога не боюся і людей не соромлюся, але через те, що ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона більше не докучала мені». І сказав Господь: чуєте, що говорить суддя неправедний? Чи ж Бог не захистить обраних своїх, що взивають до нього день і ніч, хоч і бариться допомогти їм? Кажу вам, дасть він їм захист скоро, але Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі? У цій притчі Господь відкриває нам важливий секрет молитви – постійність і наполегливість, постійність і наполегливість, постійність і наполегливість. Вдова достукалась до неправедного судді завдяки своїй наполегливості. Тим більше добрий і милосердний Господь відповість нам, хоча інколи наче зволікає з відповіддю, але це не випадково. А щоб перевірити, чи збережемо ми віру, довіру та любов до Нього. Скільки людей, помолившись один чи два рази, не отримавши швидкої відповіді, кидають молитву і шукають допомогу у гадалок, ворожбитів чи інших обманних джерелах. Але Господь запитує, чи знайду я віру у твоєму серці?
Будь вірним у молитві. Тримай серце на Богові щодня, і Господь неодмінно відповість у свій час. Молюсь за тебе. Господи, дай мені з терпінням переносити всі випробування, що посилаєш мені. Укріпи мою віру, надію і любов, щоб я в усьому покладався тільки на Тебе. Не допусти, щоб серце моє схилилося до марного чи гріховного, але дай мені постійно молитися, не зневірятися і бути вірним Тобі до кінця, бо Ти є джерело милості і життя, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Підпишись на канал Щоденні молитви, щоб отримувати ще більше духовних благословень і молитовної підтримки. Збережи це відео та поділися з друзями, з тими, хто потребує молитви.